Чули про мову есперанто? А ви знали, що вигадав її поляк? Зараз про топову десятку найвідоміших поляків в історії. Це український канал PL. Мене звати Андрій Данілевич. Розбираємося у правилах польського життя разом. І перш ніж розпочнемо, підпишіться, поставте лайк цьому відео та натисніть на дзвіночок. Отже, відкриває рейтинг Лазар Заменгоф, лікар, офтальмолог і лінгвіст родом з міста Білосток. У 1887 році він створив есперанто – міжнародну мову, яка не прив'язана до жодної країни, з простою граматикою і без жодних винятків. Тому вважається, що вивчити її дуже легко. До речі, працював над її створенням Заменгоф 10 років. За деякими даними, цією мовою у світі сьогодні говорять до 2 мільйонів людей. Можливо, такі живуть і в нашій Одесі, адже там, на вулиці Дерибасівській, встановлений бюст доктора есперанто. Це псевдонім самого Заменгофа. Дев'яте місце нашого топу – Ян Матейко. Саме його ім'я у світі назвуть одним із перших, коли мова йтиме про польських художників. Великий майстер батального жанру. Він написав картини «Грюнвальдська битва» і «Ян Собеський під Віднем». Остання, до речі, зберігається у Ватиканському музеї. Цей митець із Кракова вважається засновником польської школи історичного живопису. На восьмій сходинці Генрік Сенкевич, нобелівський лауреат з літератури, автор того самого роману «Вогнем і мечем», що входить до трилогії про Річ Посполиту. І прочитайте, і подивіться. Тим паче, що є чудова екранізація з легендарним Богданом Ступкою. Сенкевич писав ще в 19 столітті, але й сьогодні лишається найвідомішим у світі польським автором історичних романів. Його «Хрестоносці», до речі, про ту ж таки Грюнвальдську битву, перекладено 25 мовами світу. А твори ще одного поляка можна знайти навіть мовою есперанто. Це Адам Міцкевич. Він на сьомому місці нашого ТОП-10. Визначна постать 19 століття. Борець за незалежну Польщу та поет, який звучить і українською, завдяки перекладам Пантелеймона Куліша, Олени Пчілки та Максима Рильського. Один із найвідоміших творів Міцкевича – поема «Пан Тадеуш». Раджу прочитати. Шосте місце. Януш Корчак, поляк єврейського походження, лікар, педагог, публіцист і громадський діяч. У 1911-му створив у Варшаві дім сиріт для єврейських дітей. Коли у 42-му німецькі загарбники вели його вихованців до потяга, аби відправити у табір смерті, Корчаку запропонували свободу. Але той не залишив дітей і разом з ними пішов на свідому загибель. Не забувайте про лайк і підписку на наш канал. А ми тим часом продовжуємо. Це ТОП-10 найвідоміших поляків історії.
І ми переходимо до п'ятого місця, і воно за нашим сучасником. Це Лех Валенса, президент Польщі 1990-1995 років. Простий електрик з Гданська, він став символом протесту робітників і їх боротьби з комунізмом, створивши профспілку «Солідарність», за що у 1983-му отримав Нобелівську премію. Валенса – перший демократично обраний президент Польщі. Цікавий факт: ім'я Леха Валенси носить штучно виведений сорт біло-рожевих тюльпанів, що нагадують кольори польського прапора. Четверте місце. Марія Склодовська-Кюрі, чи не найвидатніша жінка-науковець усіх часів. Саме вона винайшла полоній і радій. Це перша жінка в історії, яка отримала Нобелівську премію, і єдина, хто має їх аж дві – з фізики та хімії. Їх вона одержала у 1903 і 1911 роках. До речі, свого часу Кюрі прочитала лекцію у Львівській політехніці. На третій сходинці Фредерік Шопен, композитор і піаніст. За свої усього 39 років життя цей поляк встиг стати одним із найвидатніших музикантів світу. Чи не найвідоміший його твір – п'єса для фортепіано «Фантазія експромт», написана у 1834-му, а опублікована лише через 6 років після смерті віртуоза у 1855-му. Неподалік Варшави, у містечку Желязова Воля, де народився Шопен, діє його будинок-музей. Обов'язково відвідайте. Другу позицію віддаємо Міколаю Копернику, легендарний астроном. Це саме він довів, що Земля обертається навколо Сонця, а не навпаки. До речі, над дослідженням цієї теми Коперник працював, уявіть собі, 40 років. Народився він у 1473 році в Торуні. Будучи там, не забудьте завітати до його дому-музею. І нарешті перше місце. Одна із найбільш впливових персон світу ХХ століття – Іоанн Павло II, канонізований святий, 264-й папа римський. Справжнє його ім'я Кароль Йозеф Войтила. Народився у Вадовіце, що неподалік Кракова. У 1978-му у віці 58 років став першим в історії папою римським слов'янського походження. Він очолював апостольський престол 27 років, упродовж яких здійснив 104 закордонні поїздки. У 2001-му папа був і в Україні, де провів меси в Києві та Львові. Я Андрій Данілевич, це український канал PL. З вас підписка, лайк і дзвіночок, з нас нові цікаві і корисні відео. До зустрічі! Дякую, що дивилися.